Панна Україна. Чи ж могли ми уявити, а тим більше діти, що не зможем вже роками так щиро радіти, що, буває, засміємось, а в душі ми плачем, бо ніколи цих героїв з війни не побачим. Якщо хочете дізнатись, хто ж ці українці, підіть в храм Преображенський і склоніть колінця. Подивімось в їхні очі, які ж вони милі, і згадаймо їхні муки ми тієї хвилі. Попросімо в їх прощення за нашу провину, що не змогли збудувати вільну Україну, що вже вкотре повірили тим лаптьожним браттям, що вдерлися в нашу хату розпалить багаття. Запалали міста, села, ліси, поля з хлібом. Більшість держав миротворчих бажають нам миру. Ми все знаємо і, і молимось на все Божа воля, що з прадавніх віків іще така наша доля. Стоять верби над водою, під ними вдова, і з дітками маленькими журиться вона. Хоч би якось розрадити сумну її душу, скажім собі, цій вдовиці поклонитись мушу. Бо не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Слава Україні!
Героям слава!